Привіт! Завершуємо твоє знайомство з освітніми програмами сімнадцятої галузі. І сьогодні ми поговоримо з Сергієм Олександровичем Шийко, професором кафедри медіаінженерії та інформаційних радіоелектронних систем, про освітні програми «Медіаінженерія» та системи технології та комп'ютерні засоби мультимедіа. Добрий день, дякуємо, що завітали до нас. І давайте почнемо одразу з такого базового запитання, які базові навички вивчають студенти обох освітніх програм, за якими готують на нашій кафедрі фахівців.
Доброго дня, шановні глядачі. Ну, обидві освітні програми, що стосуються професійних навичок, вони досить схожі. Ці професійні навички стосуються мультимедіа. Мультимедіа – це досить широке поняття, яке включає в себе і звук, і зображення, як двовимірні, так і тривимірні. Це відео, це е, графіка, постобробка, це ефекти і так далі. І ці всі складові навчаються на наших на обох освітніх програмах на протязі всіх чотирьох курсів від першого вступного курсу до четвертого курсу, це випускники бакалаври вже наші.
Є дисципліни, які такі загальні для спеціальності, є дисципліни, які прям загальні для всього університету, а є конкретно профільні. Тож на якому курсі з'являється більше саме профільних предметів?
Профільні предмети починаються саме з першого курсу. Це все вступ у спеціальність є. Наприклад, основи звукозапису є так, така дисципліна, основи фото і відеозйомки, основи три де-графіки і так далі. Всі ці дисципліни вивчаються починаючи з першого курсу. Потім ми ускладнюємо. Ну, я можу сказати за себе, наприклад, я викладаю дисципліни, які стосуються звукового циклу, тобто звукозапису. Ну, вступ у звукозапис – це перший курс, потім другий там пауза, бо там читається в основному акустика, там аналогова обробка сигналів, такі базові дисципліни. А що стосується спеціальних дисциплін, це на третьому курсі вже зведення і мастеринг звуку, тобто ми робимо із декілька доріжок якісь аудіокомпозиції, це може бути і аудіосценки, і музичні композиції. А що стосується четвертого курсу, це вже дисципліна називається синтез звуку, коли ми електронними методами або акустичними методами можемо створювати різні звуки від музичних інструментів до звуків, наприклад, для комп'ютерних ігор. Точно так же справа обстоїть і в інших дисциплінах, наприклад, той же самий там відеозапис, потім іде відеозйомка, потім іде монтаж відео, і на четвертому курсі це вже постобробка. три де-графіка закінчується на четвертому курсі анімацією вже. Ну, от таким чином воно по шляху ускладнення від першого до четвертого курсу ми вивчаємо ці спеціальні дисципліни.
Навчальні дисципліни, в принципі, абітурієнти можуть переглянути в навчальних планах, які доступні на офіційному сайті, але всіх цікавлять саме курсові та дипломні роботи. Розкажіть, будь ласка, про якісь такі найцікавіші, які вам запам'ятались.
Ну, у мене є е, курсовий е, проєкт зі зведення і мастерингу звуку, наприклад. Ну, я кожного разу так приємно здивований рівнем студентів, їх творчим таким запалом. Ну, наприклад, у нас вони курсові проекти – це не індивідуальні, а, скажімо, комплексні теми. Тобто одну тему виконує там два або три студента. Ну, наприклад, та ж сама музична композиція. Хтось робить драм-партію, хтось мелодійну партію, хтось вокальну, і, а, і хтось ще з них займається зведенням і мастерингом звуку. Тобто там є, власне, е- основні частини, які кожен може виконувати окремо, і разом вони працюють в команді. Це теж, власне, дуже така гарна навичка, от робота в команді. Що стосується м, дипломних проєктів, то вони у нас теж мають таку творчо-технічну спрямованість. Ну, я є членом Державної екзаменаційної комісії, яка приймає в тому числі дипломні проекти, і дуже цікаві доповіді у нас кожного року. Ну, наприклад, це може бути створення дизайну сайту, не створення сайту самого, а дизайну. Тобто ми розглядаємо себе як фронт-енд спеціалісти. От, е, програмування там майже немає. Створення різних ігор, не складних, не дуже складних, але створення концепції, реалізації декількох рівнів ігор, наприклад, з використанням ігрового рушія Unreal Engine. От, дуже цікаві такі от роботи. І насправді там, ой, ну, тільки почни згадувати, насправді ем, є тематика, яка стосується двовимірної графіки, вибір різних колірних моделей для цієї графіки у залежності м, до того, на який вік вона, на яку аудиторію ця графіка буде розрахована, або на дітей, або це рекламного характеру і так далі. Насправді дуже цікаве, багато цікавих проєктів. І я думаю, що ми, мабуть, розмістимо навіть тематику цих дипломних проєктів на сайті нашого, на, нашої кафедри. Окремо, мабуть, зробимо таку, таке от посилання, тому от заходьте на сайт кафедри медіаінженерії і подивіться, чим ми там займаємося.
Наш університет загалом і кожна кафедра окремо активно розвивають міжнародне співробітництво. Тож скажіть, будь ласка, чи є можливість у студентів, які навчаються за освітніми програмами медіаінженерія та системи комп'ютерні засоби мультимедіа, навчатися за обміном або, наприклад, навіть отримувати подвійний диплом?
А, ну, є така е, опція, яка є у багатьох спеціальностей нашого університету. Це е, університет міста Лімож, Франція. У нас є програма обміну, і там є місце для наших хлопців і дівчат. Е, ну, були з нашого, от один хлопець у мене, його звати Олексій Борейко, я досі пам'ятаю, він же випустився, мабуть, в минулому або в позаминулому році. Я якось зустрів його, просто тоді ще не було карантину, ми всі ходили в університет. Я його зустрічаю, Олексій, як справа, я знаю, тому що він за моєю рекомендацією працював звукачем у театрі юного глядача в Харкові. От, та я звільняюся. Як так, Льоша, чому звільняєшся? Та я їду в Лімож у Францію. От він там був півроку і отримав звідти диплом. А, що стосується особисто нашої кафедри, ми розвиваємо співробітництво а, з Мексикою. Є е, технологічний е, університет е, міста Мехікалі, Мексика, і у нас теж є співробітництво. В основному воно для магістрів, воно має таку м, трішки наукову більш спрямованість, але тематика наша там. Тематика – це обробка зображень, які отримують з дронів. От дрон летить, знімає, наприклад, щось. І потрібно ну, розпізнати автоматично, що там є. От, це обробка зображень. Або навпаки, ми знімаємо дрон, і наша задача обнаружити його, так? Тобто виявити, що він є, і розпізнати, який це саме дрон, виявити параметри. От такі задачі можна виконувати, і там, відповідно, там і стипендія є, і можливість брати участь у міжнародних конференціях, наприклад, в Сполучених Штатах Америки можна їздити на конференції, там цей університет все оплачує. Це такий дуже гарний досвід. Тому треба завжди себе показувати. От я хочу трішки далі, може якесь запитання буде на цю тематику, але завжди треба себе показувати перед людьми, показувати результати своєї роботи. Це дуже гарний досвід працювати не для себе, а для людей і отримувати оцінки ззовні.
Зараз студенти, вони якось так прагнуть більше до всебічного розвитку, аби себе всесторонньо розвивати. Скажіть, будь ласка, чи є в нас на кафедрі такі можливості якось навчати себе поза межами навчального процесу? Можливо, якісь гуртки, якісь конференції?
Ну, звичайно, і, до речі, навіть оця от ситуація з війною, з карантином, вона майже не вплинула на це. Тобто ті е, хлопці, дівчата, які цікавляться себе розвивати в якомусь напрямку. Ну, наприклад, я перелічив дуже багато напрямків мультимедіа. Звичайно, кожен обирає для себе щось основне, де він потім розвивається. І відповідні, що називається, позакласні заняття є. Є спілкування з будь-яким викладачем. От мені пишуть там в Телеграм, наприклад, потім ми робимо приблизно такі от конференції в Google Meet, де можемо обговорити якісь ідеї, там теми, щось я можу підказати. Іноді просто е, людина працює, ну, от в програмі з обробки звука Ableton Live, і у нього якесь питання виникає, як там комутацію зробити там на канал. Він придумав якийсь ефект, тут беремо сигнал, тут його поєднуємо, ще кудись чіпляємо. І питання, а як <laughs> зробити маршрутизацію цього сигналу? Ну, щось таке от. Від таких творчих загальних питань до якихось технічних обговорюємо запросто. Так що всі можливості для цього є.
Також багато студентів прагнуть якомога швидше почати працювати. Тож, як ви вважаєте, з якого курсу найкраще починати працювати, аби вже достатньо було таких кваліфікаційних навичок, та чи йдуть взагалі викладачі на зустріч працюючим студентам?
Ну, то, що я скажу, це виключно моя думка. Я б рекомендував починати не раніше третього курсу. І краще друга половина третього курсу, десь так. Ну, це буде якраз з якогось нового року, так? <laughs> От, тому що е, курс починається з вересня, от якраз три з половиною, так, третій з половиною курс – це саме те, коли треба починати. Ну, що я вам скажу, чому саме так? Якщо це буде раніше, е, ну, зрозуміло, що ще навичок не, не досить багато. Є такий е, підхід, знаєте, зброю добудемо в бою, ну, типу, в'яжемось там, будемо працювати, і там же по ходу розберемося, що від нас е, треба. Але тут є одна, як то кажуть, підводні камні. Чому? А, людина буде виконувати виключно якісь виробничі обов'язки. От у тебе звідси до звідси, у тебе є свої обов'язки, і вліво-вправо, ну що, що поряд, у тебе може просто не вистачити часу щось почерпнути поряд. От. І це буде, як то кажуть, і це якраз три роки, коли максимально є можливість розвиватися. Це, це безцінне, це не втрачайте це на роботу, там піти, гроші потрібні, зрозуміло. А це, але це три роки, три з половиною року, це буде ваш багаж на все життя. Навчатися ви будете потім на будь-якій роботі і так далі, завжди чомусь навчайся. Я зараз кожного року Навчаюсь, тому що мультимедіа не стоїть на місці, з'являється щось нове, нові програми, нові методи обробки. Та що там казати, ви на сам медіаконтент подивіться, як він змінився, як знімали, монтували буквально декілька років тому, і як монтують, які зараз Reels є там в Інстаграмі і так далі. Зараз от. Ну, ну, ну зовсім вже концепція змінилася. Тобто потрібно завжди навчатися, але оці три з половиною роки виділять на те, щоб взяти з собою цей безцінний багаж.
Якраз під час цих років навчання можна все ж таки спробувати себе в якості працівника під час практики. Тож розкажіть, будь ласка, де проходять практики студенти кафедри?
Раніше було простіше з тої точки зору, що ми могли направити на практику на телерадіокомпанії, наприклад, на Харківську обласну телерадіокомпанію, на е, там, який не є, але ну, зрозуміло, що яка аудиторія у Харківської обласної телерадіокомпанії, це таке от класичне телебачення, але там все одно є той виробничий процес, за яким можна подивитися і взяти в ньому участь. Це певна школа. Наприклад, направляли на різні телевізійні канали Харкова, той же самий направляли у, у філармонію було у нас. От там є процеси забезпечення виступів з точки зору звуку і з точки зору світла. От. До речі, у Харківській філармонії дуже цікавий був концерт, я не знаю, як його відновлять чи не відновлять. Це коли виступав оркестр, а на стіни, може хтось бачив із вас або з тих, хто нас дивиться, на стіни проєктуються різні цікаві картини. Ну і це називався, так би мовити, три де-концерт. От. І там чому це цікаво було? Тому що ну, там колони, різні візерунки на стінах. І оці от картини, це кіно, назвемо так, яке проєктується, воно вписане в архітектуру будинку. Тобто саме по цим візерункам різні там е, іскорки бігли, там ручейки і так далі. Це дуже цікаво, і ми е, от студентів направляли, вони ну, бачили, як це робиться, скажімо. От. Насправді дуже багато варіантів було. Зараз, на жаль, е, такої можливості нема. Практика у нас всередині, але на практику даємо завдання, точно ж такі ж творчі завдання. Е, робимо заняття зі студентами, розповідаємо, як потрібно виконувати ці завдання, щоб в результаті отримати Не просто залік, але й задоволення від того, що ти зробив. Ну, наприклад, хтось робить якусь знову таку частину ігри, а, а потім цей матеріал можна буде використовувати далі при оформленні там або курсового проєкту якогось, або, наприклад, там дипломної роботи і так далі. Тобто тут ми особисто займаємося зі студентами. Якщо є у нас така можливість, то ми запрошуємо для проведення майстер-класів якихось зовнішніх спеціалістів. Наприклад, ну, у мене особисто є контакт з відомим оператором українським. До речі, він і читав декілька курсів нашим студентам, Юрій Гармаш. От, Юрій Тимофійович Гармаш, він киянин. Ну, якщо ви вб'єте Юрій Гармаш і подивитесь на його фільмографію, там вона отака от у Вікіпедії. І він свій досвід або на майстер-класах, або на курсах. Ну, до війни мені вдалося його запросити для читання одного з курсів. От. Будемо сподіватися, що далі ці контакти будуть продовжуватися.
Ви вже згадували про те, що сфера мультимедіа, вона так досить активно розвивається, змінюється постійно. Наскільки ви підлаштовуєте освітні програми під ці зміни, наскільки вони є актуальними?
Ви знаєте, це <laughs> не, не всім викладачам подобається, і мені не дуже, з тої точки зору, що треба переробляти і робочі програми кожного року. Тобто, ну, потрібно, ну, не повністю корінним чином, ну, десь відсотків на двадцять кожного року змінювати е, і методичне забезпечення, відповідно, якісь нові лекції готувати, якісь нові слайди. От десь так кожного року на двадцять відсотків. Ну, це не зовсім нам зручно з точки зору такої паперової роботи, але ж студентів це не стосується, це вся наша внутрішня кухня, тому так чи інакше ми, ми вимушені, ми просто вимушені пристосовуватися. Це, знаєте, теорія ймовірностей, вона незмінна, там теорія поля, вона незмінна, як там Ландау написав їй цю книжку, все, можна по неї читати і нічого не робити одразу. Ну, на жаль, або на щастя, це цікавіше справді. Е, на щастя, мультимедіа є такою розвиваючоюся штукою, і це завжди цікаво.
Пропоную наприкінці нашої розмови так підсумувати і назвати конкретні такі професії, за якими зможуть працювати студенти, які опанують ці, одну з цих двох освітніх програм.
Ну, дивіться, будь-яка ай ті-фірма зараз, вона містить, як би, скажімо, дві групи такі великі.
вакансій. Одна група, можна назвати і програмісти або кодери, ну або електронщики, давайте так, які роблять hardware або software, тобто апаратну частину або програмну. Ну, до речі, тут не можна так навіть чітко зараз провести оцю от межу між hardware і software. А ми фронтенд, це друга. Ну, от. Тобто є такі вакансії, які називаються там Sound Artist або Sound F X Artist, тобто спеціаліст зі звуку, або звукорежисер, звукоінженер, там Sound Engineer. Є там, що стосується графіки, два D Artist, три D Artist, це спеціаліст по двовимірної, тривимірної графіці. Є той же самий Video F X Artist і так далі. Тобто, грубо кажучи, це все те, що межує е, техніка і творчість, є на межі техніки і творчості. І я б сказав, що якщо ви, ну, от, випускники там, коледжу, школи або технікума, не знаєте, куди вам, ви більше творча людина або технічна, якщо у вас є сумніви, якщо вам, ну, буде нецікаво займатися виключно там творчістю або виключно технікою, то вам саме до нас. Я запрошую вас навчатися на наших освітніх програмах. сто сімдесят один освітня програма системи технологій комп'ютерні засоби мультимедіа і сто сімдесят два освітня програма медіаінженерія. Думаю, нам буде цікаво з вами, а вам буде цікаво і корисно з нами. Дякую за увагу.
Так, дякуємо вам за таку цікаву розмову та бажаємо вам якомога більше студентів, які захочуть поєднати якраз таки технічну та творчу частину навчання.
Дякую.